Родина Матвієнків з Маріуполя безоплатно отримала квартиру в Ужгороді. Історія цієї сім'ї вражає до мурах. У 2022 році на той час 10-річний хлопчик втратив маму, яка померла у нього на руках від отриманих поранень. Потім був насильно вивезений на територію Росії, а згодом бабуся оформила над ним опіку і таки повернула онука в Україну. Після лікування дитини Матвієнки знайшли прихисток на Закарпатті.
Я 26 квітня привезла Ілюшу в Охматдит. І 10 років йому було, і прийшов Володимир Зеленський поздравлять Ілюшу. От я тоді теж була в шокі, ну, для мене, але це вообще, це, знаєте, ще не вкладається в мене. Я ще, ну як, не зрозуміла, що я попала, я вже вдома. 2,5 роки жили в общежитті, ну, платили за комунальне, але то не наше, нема в нас тут нічого.
Нині родина з двох хлопців і бабусі отримала двокімнатну квартиру у новобудові. Як і годиться, першим у хату запустили кота. Помешкання майже на 100 квадратів, повністю обмебльоване і обладнане побутовою технікою. За словами виконуючого обов'язки голови обласної адміністрації Мирослава Білецького, забезпечити родину з Маріуполя квартирою – це справа честі.
Ілля зробив надзвичайно багато для того, щоб ми отримали, і Європа дала ордер на арешт Володимира Путіна. Його свідчення було перше. Він був перша дитина, яка повернулася з Росії, яка була вивезена російськими загарбниками. І це якраз те встановлення справедливості, яке мала отримати ця родина.
В одній кімнаті мешкатиме Ілля з бабусею, в іншій – Сергій, який є молодшим сином Олени Матвієнко, тобто дядьком врятованого хлопчика. 12-річний Ілля не приховує радості і захвату і не випускає з рук сертифікат на право власності. Каже, у цю квартиру треба обов'язково запросити друзів.
Конечно, конечно, подобається, ви що? Та все подобається, ви що?
Плюс, скажи, друзей можно пригласить.
Да, справді, можна друзей пригласить на новоселье.
Квартира була передана одним із забудовників міста Ужгород. Меблі та техніку подарували благодійники. Також долучилися громадські організації. За словами бабусі Олени Матвієнко, за час проживання на Закарпатті жінка переконалася у доброті місцевого населення, яке завжди готове підтримати потребуючих.
Якщо сказати, Уроженка Маріуполя, але ж зараз вже міста Ужгорода. Ви знаєте, Закарпатська область – це така, Тут багато національностей, але люди всі однакові. Немає, на якому ти язикі балакаєш, що в тебе там в голові. Тут рідні люди, тут вони останнє тобі дадуть допомогу. Ну, я взагалі, знаєте, я, чесно кажучи, я в шоці, бо я до останнього не вірила, що таке може бути.
Як наголошує Мирослав Білецький, завдання влади максимально сприяти переселенцям, які втратили рідні домівки, але зберегли надію на світле майбутнє в Україні.
Тут є все. Квартира майже там 100 квадратів, вона двокімнатна, вона досить зручна. І от, ми зробили все для того, щоб дійсно вони відчували себе як вдома, щоб вони просто прийшли і відпочивали. Тому що досить багато років вони намучились, і цього достатньо. Зараз треба відпочивати, зараз треба дійсно насолоджуватися тим, що вони заслужили вже сьогодні.
Це вже друга родина з числа внутрішньо переміщених осіб, яка безоплатно отримала помешкання в Ужгороді. Робота у цьому напрямку триває. Квартири надають військовим, ветеранам війни, спецпризначенцям, а також цивільним, які постраждали від російської агресії. Регіональна програма забезпечення житлом розрахована щонайменше до 2030 року.